Доброго вечора, добрий вечір усім. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України, за те, щоб були звільнені всі окуповані міста і області України, і за те, щоб в нашій країні настав мир, настало процвітання, і всі українці процвітали. І, звичайно, за те, щоб Росія понесла відповідальність за розпочату війну, щоб Путін, щоб військові керівники, пропагандисти, журналісти понесли відповідальність за те, що підбурювали до війни і розпочали війну. Так. Хочу пару слів сказати про молитву, яку я використовую в якості колективної молитви. Ця молитва – це покаяльна молитва, яка призначена для того, щоб очищати душу людини від сумнівів, від страхів, від зневіри. Річ в тому, що я вірю у те, що ми маємо у житті те, чим наповнена наша душа. Якщо наша душа наповнена зневірою, страхом, гординею, важкими травматичними спогадами, негативними переконаннями, то все це ми маємо тоді у житті. Якщо наше життя, якщо наша душа наповнена виною або звинуваченнями, то те саме ми маємо у своєму житті. Цього дуже багато в нашому житті. І тому для того, щоб дійсно в наше життя прийшла перемога, в нас в країні настав мир і процвітання, щоб Збройні Сили України перемогли, звільнили всі окуповані міста, ми, кожен із нас в ідеалі, має очистити свою душу. Але річ в тому, що особливо, що коли ми, навіть нас, може, і не так і багато, але коли ми очищаємо свою душу, то Господь Бог очищає в душу всіх українців. І тому дуже важлива колективна молитва. Тому що колективна молитва – це молитва, навіть про яку згадується у Біблії, коли Бог каже, що, чи точніше Ісус Христос каже, що Коли двоє чи троє зібрались в ім'я моє, то серед них я. Мається на увазі, Бог каже, що Він серед тих людей, які моляться до Нього. Тому, коли ми молимося до Бога, то Бог серед нас. Він серед усіх українців і чує наші прохання, і чує нашу віру. І тому дуже важливо очищати свою душу від будь-яких сумнівів. Коли наша душа очищається за допомогою цієї молитви, тоді ми в нашу душу приходить Бог, приходить Божа любов. І тоді ми маємо в своєму житті результати цієї любові. Ми маємо процвітання, ми маємо благополуччя, ми маємо приємне спілкування, мир і злагоду. І саме тому я проводжу колективну молитву, щоб допомогти людям очиститися від сумнівів, від зневіри і навпаки збільшити силу, впевненість, віру у перемозі і в настанні миру, перемоги і настанні миру на всій території України. Давайте тоді приступимо безпосередньо до молитви. Я включу слайд і, до речі, це виправлений слайд. Дякую вам, що підказали мені, що у мене тут помилки є у тексті. Буду намагатися зменшувати кількість русизмів у своїй молитві. Дякую вам. І вимкну своє зображення. І давайте розпочнемо молитву з Господом Богом. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе, я люблю тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, негативних переконаннях, сумнівах, страхах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що обстрілюють мирні міста ракетами, що вбивають людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе, бо я люблю Тебе.
Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, травматичних спогадах, страхах, сумнівах, гордині, що стали причиною того, що в моїй країні вже цілий рік іде кровопролитна війна, що в моїй країні сотні тисяч людей були мобілізовані на захист країни. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мою душу, що приніс спокій і дарував віру у нашу перемогу, у те, що Збройні Сили України переможуть і наведуть мир і українські закони на всій території України. І настане мир і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, страхах, сумнівах, гніві, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже цілий рік продовжується війна, кровопролитна війна в моїй країні. Будь ласка, Господі, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую, що вибачив. Дякую, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі.
Дякую Тобі, Господи, що зміцнив мою віру у перемогу України, у те, що Збройні Сили України звільнять Донбас, звільнять Крим, і настане мир і процвітання для усіх українців у кожній області, в кожній громаді. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господи. Я вірю у Тебе, я люблю Тебе. Мені дуже шкода, що в моїй країні йде війна. Будь ласка, Господи, вибач мене. Вибач мені, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мені. Дякую, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що зміцнив мою віру і віру усіх українців у те, що все буде добре, що Україна переможе, і всі мобілізовані, всі хлопці і дівчата повернуться додому живими й здоровими і неушкодженими. І настане мир і процвітання на всій території України для усіх українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаююся. Я розкаююся у тих своїх неправильних думках, страхах, сумнівах, гніві, гордині, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни і далі намагаються завоювати мою країну.
що мільйони людей стали переселенцями, втратили свої домівки і джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що дарував мені спокій і дарував мені міцну віру у перемогу України, у настання миру і процвітання, у процвітання моєї мови, процвітання моєї української культури. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. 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 Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Мені дуже шкода, що в моїй країні йде війна. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що Ти знаходишся серед нас, що Ти чуєш наші молитви. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти зміцнюєш нашу віру у перемогу України і в настання миру і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, у гордині, у страхах, сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні.
Господи, я розкаюся у своїй зневірі. Будь ласка, Господи, вибач мені, будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, дякую, що вибачив мені. Дякую, що очистив мене від неправильних думок. Дякую Тобі. І дякую, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що дарував мені спокій і дарував спокій усім українцям, і дарував впевненість у те, що все буде добре, що всі мобілізовані повернуться до своїх родин героями, живими і неушкодженими. Настане мир і процвітання на всій території України для усіх українців. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи. Дякую вам. Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дякую вам за вашу молитву. Дякую вам за вашу віру. Ваша віра творить чудеса. Я бачив і чув розмови багатьох людей про те, як розповідали, що стаються справжні чудеса, не зриваються боєприпаси, міни, які падають біля людей. Все це завдяки вашій вірі. Ви вірите, вірите, що все буде добре. Ви вірите, що Україна переможе. І це все рятує життя людей. Дякую вам, що вірите. Дякую вам, що молитеся. Дякую. Наостанок хочу попросити вас, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. І якщо можете, напишіть коментар. Дякую вам за це. Також підписуйтесь на YouTube канал Vilnodum, щоб не пропустити нові трансляції, щоб вам приходило